Усім гей, з вами Зервзей. Сьогодні я буду грати у Майнкрафт. Е, ви ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо я поки що починаючий е, геймер. Так що е, я не буду вже нубити, поки, ну, погано грати, так що я вже знаю просто, як грати в Майнкрафт більш-менш. То е, так що я не буду нублом. Так що ставте лайки, підписуйтеся на канал. Це моє перше відео, перша частина виживання. Я бачу, де е, цю посе- селище. Селище. Я курок поки що б'ю. Треба ще овець знайти. А, ось овці. Е, о, баранчик. Бід, бідне створіння. Без мами залишиться. <laughs> Ха-ха-ха, я м'ясник, я маніяк, я вбивця. Я просто якийсь, е, не знаю, вообще не знаю, хто я. Може потім, потім я можу завести стрим на комп'ютері. Просто де ми будемо розмовляти, але це треба багато підписників. Або фоловерів. Зар... Я граю, якщо що, на версії один точка сімнадцять точка сорок один. Е, Зараз добуду сіна, щоб зробити собі багато їжі або для прикрас. Ну, прикрасити свій будинок майбутній. Я не дуже знаю добре українську, але вмію доволі добре говорити українською. Я поки що добуваю, а ви пишіть коментарі, на якій ви версії граєте у Майнкрафт. Так. Може, якщо я хорошо, хорошо розуміюся у монтажі, то я зроблю так, щоб м, можна було. Е, як воно називається? Е, е, ну, зробити бистру перемотку, щоб тут нічого не було.
Ох, ще сіно. Треба більше добути. Бо треба буде і корів кормити. Моя ціль поки що зробити, як воно називається, ферму вовни, щоб зробити величезну стіну. Я хочу зробити стіну до кінця, е, як, до самого верху з вовни. Для цього потребується багато-багато овець і трішки Вікіпедії, трішки інтернету. Так, тут нічого теж немає. А заберу ще одне ліжко на всякий е, пожарний. Вибачте, що я не дуже, я ж кажу, що я не дуже розумію е, українську. Можна собі буде забрати, потім жителів собі у, у дім забрати. Це поки що буде перша частина мого проходження Майнкрафту. Або розвиття. Чи як воно там кажеться. Говориться, точніше, вибачте. Так, поки що мені треба облутати всю цю, все селище. Все, все, все. І тут є спавнер. Треба зламати ці сундуки, поки що тут пауки, вони днем не будуть, ну, днем не будуть нападати. Напевно. Ах, ти паукиська, це паукиська бісящий. А, зараз уб'ють, зараз уб'ють всі речі по е, всі. Я граю на телефоні, бо я. Е, м, у мене комп'ютер підгорів. Це раз. Треба прийти до голема, він з ними розпорується. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз уб'ють, зараз вб'ють, зараз вб'ють, зараз вб'ють. Голем, голем. Блін, бляха-муха. Ну, неважно, мені стільки досить. Потім сюди, напевно, сюди, напевно, колись повернуся. Треба ще овечку вбити. І вже будувати свій дім, бо скоро не буде, ну, не буде ніч, не буде часу.
Ой, ну зараз хоч раз підкріплюся. Я знаю, що не можна їсти курку, бо е, сиру, бо вона буде, вона отравить. Ой, бо, м, бо вона сира. Е, коли пос- підсмажиш, то вона доволі мало добавитиме їй цій голодинки. Ось там воно. Треба більше деревини. До- Щоб зробити побільше дощок. А шістнадцять дощок, ну, цих деревини, це один стак. По майнкрафтовських, хто не знає, це шістдесят чотири блоки п- або предмети. Бо одна деревина, така деревина це чотири діжки. Ага. Може, потім ще перемотаю, якщо зможу. А так то буде повне проходження. Так. Угу. Так, і останнє. Так. Все, перероблюємо восьмий скін. Хто не знав. Так. І все, я зараз буду будувати свою хатку. Поки що вона буде якась не дуже вже й гарна. Зроблю маленьку будку поки що. Ну, щоб не тратити багато деревини. Мені головне просто зробити гарну, малесеньку, поки що, хатку. Це буде важко доволі вижити, коли в мене ресурси випадають. Я не включав, що в мене безкінечно, ну, типа, не випадають ресурси. Це важко доволі. Але я зможу, бо я вже більш-менш умію грати у Майнкрафт. Я вже, як сказати, досвідчений гравець. Один, два, три, чотири. Так, тобто один, два, блін, так. Два, три, чотири. Так. Так, не дістає. Знаєте, чому я з цим курсором граю? Бо так мені здається, як будто я граю на комп'ютері. Жалко, що я зараз не можу грати на комп'ютері. Бо у нас, по-перше, була тільки стара версія без незер... незеру, ну, без незерітки і Без цього, без, да, не без незеритових речей, так що там було дуже доволі не дуже вже й цікаво грати було, але мені подобалося і той Майнкрафт, і цей Майнкрафт. Бо на телефоні він теж цікавий. Так, треба встигнути добудувати, поки чудовиська не прийшли до мене. Так, іду бистро зроблю ще деревини. деревини. Оце дерево, і мені должно, е, должно хватити деревини, щоб я зробив е, собі мінімум двері і ляг спати. Бо потім будуть мені скажуть, що потім, що рядом ходять зомбі, монстри, тобто любі, то е, і все. Так. Ну, фух, що в мене були з тобою два ну, пару ліжок. Я чуть путаю гру Терарія із Майнкрафтом. Теж класна гра. Ну, але для кого як? Вона така ж, як Майнкрафт, тільки більш розширений і типа з модами, якби. Так, так, так. Так. Так, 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 так. Так. Ну, така в мене хатка виходить. Така цікава по-своєму. Ой-ой, не хватає. Тільки на це хватить трішки і все, ось так. Але ні. Точно, у мене є сіно, я сіно використаю як дах. Як вам така ідея? Мені до вподоби. Така по-своєму, як будто я в якійсь, якомусь селі українському живу. Прикиньте, чудово буде і гарно. Я справжнє в старому селі живу. Клас. Мені подобається. Уже свій, свій задум, я його точно зроблю. Жаль, що в мене зараз немає змоги знайти глини, ну, бо глини зараз так і немає. Якщо б в мене була лопата на Як воно називається? Ось, дивіться, як гарно виходить. Чисто холостяцька берлога, але треба ще знайти пару тюків сіна, ну, багато більш-менш тюків сіна. І зробити собі і хліба поки що. Мені один тюк сіна бажаю, бажаю я, але можна і більше. Бо мені треба і хліба зробити собі, і ще дім достроїти, бо це доволі довго. Доволі довго. Так, де-де-де-де-де. Є ще тюки? Фух, там пшениця є. Зроблю, зроблю один тюк сіна і собі заберу інше, інше пшеницю, іншу пшеницю. Або взагалі можна взяти, забрати собі цю пшеницю. Е, так, п'ять пшениць. Ну, картопелька мені особливо треба. Цей житель, він мені заважає. Я не буду його вбивати. Знов путаю, кляцаю вічно на цей, на те, де у мене вибрано, щоб прибрати з руки. Але так не можна, ну, не виходить. З якоїсь там ігри, я не пам'ятаю, з якої це в мене так думається. Так, таке сприйняття. А, о, а вон і тюки сіна. Доволі багато тюків сіна. І треба факіль, факели, факелів роздобути, бо не дуже вже і класно, якби ходити без тюків. Ну, ходити без хліба і без поживи. Странно, стрьомно. Я не знаю ще, як я самий виживу. Бо дуже мені це цікаво. Ну, а я пішов добудовувати свій, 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 свій дом, свій дім вон він. Треба достроїти тільки підлоги. Ну, підлога не обов'язкова. Я можу просто її там чимось, от килимами. Я вже пожертвую, візьму пару килимків, просто порозкидаю їх. І таке буде в мене стиль, буде свого дому, свого дому, так. Не чийого ж, ну, не чужого ж. Я ж саме і граю, звісно.
Так, ось. І візьму я пару факелів. Ой, не сюди поставив випадково. Не, не дуже мені цей подобається стиль. Ну, цей прицел. Чи як він там називається? Курсор. Ну, бо не дуже він і удобний. Як так, як би так сказати. Так, так. Так. Ну, тут десь поставлю тюки сін, десь ось тут поставлю тюк сіна. Тут поставлю тюк сіна. Тут поставлю тюки сіна. Тут поставлю тюк сіна. Мені кажеться, що не дуже гарне виходить, але доволі по-своєму. Доволі гарно. Я б так не сказав, правда, що воно доволі гарне. Але що є, то є. Я не буду зараз підлогу достраювати, а буду зроблю собі інструменти, зроблю всякі такі речі. І в наступній серії, ну, в наступній частині, чи як ще можна назвати, в наступному відео я, напевно, піду вже в шахту на наступному відео. То. Ого, коричнева вівця. Але поки що мені. А, стоп, вони мені потрібні, бо в мене я ще килимків зроблю і ще прикрашу свій будинок. Вибач, овечко. Але я живодер. Я вас всі сожру. <laughs> Не знаю. Так. Треба засигокати. Так. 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 От ще гарніше стало. Але нам мені, тобто, зараз це не потрібно. Візьму верстак, поставлю його сюди. Бо це мені зараз тут недоречно. Поки що. Так, так, мені оце потрібно було. Так, ось мій любий дім. Треба буде зараз зробити хліба і поживитися трішки. Хліба, хліба, хліба. Ось, батон хліба, хоч якийсь, але який є, такий є. Як я думаю.
Так, ам-ням. Смачно. Смачно. Так, ось. А зараз візьму. У мене там ще залишилося трішки цього деревини. Ну як деревини цього? Е, Дощок. Зроблю собі кирку і піду біля якоїсь ем, е, якоїсь е, скали чи десь знайду якусь малесеньку підземку. Це ще не в печеру піду. Е, Вон там піду. Я знаю, куди йти. Треба не йти назад. Вон туди і треба йти. До свого будиночка, щоб дістатись. Так, е, треба бігти. І вісім. Так, так, вісім. Е, роздобути е, коблстоуна. Так. Ну, типу, це гравій. Тільки твердий, бо є гравій, він як пісок сипеться тут же ж. Так, сьом, ой, шостий, сьомий і восьмий. Так. Так. Все, я пішов до будинку, построю пічку, підсмажу е, картопельки або м'ясо. Ні, картопельки, бо її більше. Так більше підсмажиться. Е, і думаю, буду закінчувати, бо вже доволі багато часу пройшло. Пройшло. М, Доволі тут, не, напевно, не прийдеться мені нічого так і монтувати дуже сильно. Я книж, книгу е, рецептів використовую, бо, ну, бо це буде довго, поки я щось в мене може ще й не вийти. Так. Так. Ну, якби все. Можу з вами прощатися. Робити всякі смайлики, але ви їх не бачите. Тоді бувайте!